Транспортна картка у гастрономі. Вже з другого лютого чернівчани можуть придбати картку для оплати проїзду у комунальному транспорті. Проте у перших рядах так званих реалізаторів опинилася торгова мережа Чернівецького міського голови. Як обирали місця продажу карток, дивіться у наступному сюжеті.
Буде транспортна картка, і е, працівник буде мати інформ...
Спершу наобіцяли, а потім взялись обдумувати, як виконати обіцяне.
буде бачити
Схоже, саме за такою стратегією вже майже два роки працює Чернівецьке тролейбусне управління. Наперед обіцяють чернівчанам зручності від прогресу і інновацій, а вже потім поспіхом думають, як ці інновації втілити. Здебільшого з великим запізненням. Так сталося і з реалізацією транспортної картки «Загальна», яку обіцяли впровадити ще восени дві тисячі двадцять другого року.
придбаний квиток чи не придбаний квиток. І е, таким чином
Але у вільний продаж вона потрапить лише зараз. Тож вже з другого лютого чернівчани можуть придбати єдину картку для оплати проїзду у комунальному транспорті.
це е, багатофункціональна вона, е, вона є, буде зручна в користуванні, її можна буде придбати в е, магазинах е, Нива, в магазинах Тайстра.
Ну, звісно ж, у перших рядах торгові точки, які мають безпосередній стосунок до бізнесових справ мера Романа Клічука. Все ж цікаво, за яким критерієм добирали підприємців, яким довірили продаж карток від комунального підприємства.
Ми звернулися до регіональних мереж, які є самими більшими. Відповідно, звісно, щоб покрити місто в повному обсязі, ми звернулися до самих крупних, в тому числі звертаємося і звернулися і до середніх підприємців, і до малих, і до кіосків, і до кафе, барів. Тобто в будь-якому закладі ми хочемо, що, щоб були в продажі транспортна картка.
За словами Романа Васильовича, представники Ч Т У особисто ходили по торговим точкам і пропонували їм співпрацю, так би мовити, на благо міста.
Тому я зараз і прес-конференцію то, то зібрав і, і до, до, донести інформацію до всього бізнесу, хто хоче е, взяти на, на продаж транспортну картку, що вони обов'язково звернулися чи в міську раду, чи в, у Ч Т У е, на заключення угоди. Це, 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 ну, це не є обов'язковим, це є як бажання, то кожного підприємця, бажання наше, щоб воно було всюди.
Щоправда, таке звернення чомусь не анонсувалось публічно заздалегідь до впровадження картки. Тому влада сподівається, що після сюжету Т В А коло охочих торгувати картками розшириться. А поки що придбати транспортну картку загальну можна у мережах магазинів «Тайстра», «Нива» та у кіосках, які знаходяться біля зупинок. Анастасія Іванова, Максим Білоткач. Теми дня, Т В А.